Сезон у нашій рідненькій українській прем'єр-лізі потроху завершується. Хто буде чемпіоном? Яка команда вичепить бронзові медалі? Кому дістанеться місце в єврокубковій зоні? Ось воно, найсолодше, інтрига на фініші. Саме про це наш сьогоднішній сюжет. Тож вся увага до турнірної таблиці. За 4 тури до кінця чемпіонату лідирує «Шахтар». Комфортні плюс 4 перед головним конкурентом – «Динамо». За логікою, завадити «Шахтарю» стати чемпіоном цього сезону буде надскладним завданням із зірочкою.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Основний фактор, який робить гірників ключовим претендентом на чемпіонство – глибина складу. Маріно Пушич може обирати і заміни, і стартовий склад на будь-який смак і бажання. Окрім вже звичних Бондаренка, Зубкова, Судакова і Сікана, почали показувати свою майстерність легіонери. Із найсвіжішого хет-трик Марлона Гомеса у ворота Чорноморця. Чи от, наприклад, дубль з асистів Кевіна у матчі 25-го туру із Зорею. До речі, бразилець у цій грі вийшов на заміну. А у перенесеному поєдинку 10-го туру з тією ж Зорею так само дубль з асистів зробив Ласіна Траоре, якого Пушич випустив на останні 20 хвилин гри. Розглянемо календар «Шахтаря» у заключних 4 матчах. Чорноморець, який цього тижня відлетів 1-4 у перенесеній грі. Вирішальне класичне із «Динамо», де гірники можуть фактично забезпечити собі чемпіонство в разі нічиєї, адже тоді в них буде перевага в 4 очки за 2 тури до фінішу. Далі завжди складний для гірників матч із Дніпром-1 і в останньому турі Полісся, яке, мабуть, ще не повністю подолало кризу. Одне важливе уточнення. «Шахтар» – єдиний український клуб, який може напряму потрапити у груповий етап Ліги чемпіонів. Для цього потрібно, щоб співпало два фактори. Перемога гірників в УПЛ і щоб Борусія не виграла Лігу чемпіонів. А така ймовірність є. Ви ж пам'ятаєте, що підопічні Терзича обіграли ПСЖ у першому півфінальному матчі. «Динамо» перемагає у 5 поспіль матчах чемпіонату і продовжує чіплятися за золоті нагороди. В останній грі без трьох гравців основи кияни впевнено на класі обіграли Верес 3-0. Зараз, коли настав час зазирати в таблицю і діставати калькулятори, дуже боляче для динамівців сприймаються дві весняні похибки команди Шовковського. Перша нічия із рівненським Вересом на виїзді із пропущеним м'ячем від Мрвальєвича з пенальті на 90 плюс 9 хвилині.
Друга теж нічия у домашньому поєдинку з ЛНЗ, коли начудив голкіпер Нещерет, а польові гравці не використали свої моменти, які мали б спокійно реалізовувати. Тож у підсумку в «Динамо» вище згадані мінус 4 у турнірці, а попереду класичне з «Шахтарем» і загалом непроста фінішна пряма. Перед гірниками треба обіграти «Колос», з яким кияни вже втрачали очки цього сезону. А ще перемогти «Кривбас», який претендує на бронзу, плюс «Рух», котрий до останнього чіплятиметься за єврокубки. Юрій Вернидуб і третє місце – це дві асоціації, які дуже легко співставляються. Всі пам'ятають Зорю Вернидуба з їхнім мужицьким характером і відповідним гаслом «Мужики». Якщо характеризувати одним словом Кривбас Вернидуба – це прогрес. У цій команді грає один із найкращих лівих захисників ліги Іван Дібанго. Він надійний в захисті, а ще прекрасно підключається до атаки. Яскравий приклад – класна передача на Прінца у матчі із «Шахтарем». Надійна пара центральних захисників Безкоровайний Стецьков, які разом награли 20 матчів із перших хвилин. Всімох із них криворіжці не пропустили. Стецьков ще встиг і на атаку пограти, аж 4 асисти для центрбека. Додамо сюди Кузика, який став одним з відкриттів чемпіонату, і Кожушка, який назабивав вже 8 м'ячів в УПЛ. Зараз у команди Вернидуба комфортні плюс 9 перед Дніпром-1, що йде четвертим. Попереду очна зустріч, а ще Полісся, Динамо і в останньому турі Минай, який чіплятиметься за зону перехідних матчів. Словом, непростий календар, але запасу очок має вистачити, аби зберегти місце в трійці. Дніпро-1 не може виграти в 4 матчах поспіль і загалом має лише 2 перемоги в останніх 10 поєдинках УПЛ. Причини таких результатів очевидні. Велика кількість травмованих під час усієї весняної частини, плюс відсутність реального підсилення з лавки. Наприклад, у матчі з «Динамо» Максимов не міг розраховувати на двох лідерів – Піхальонка і Філіпова, плюс флангового півзахисника Третьякова. Упродовж другої частини сезону Максимову чимало доводилось ставити футболістів на нерідні їм позиції, аби залатати дірки. Ще одна надсерйозна проблема – обмежений вибір футболістів. Ось, наприклад, матч 25-го туру з Вересом. На лавці у Максимова Ю-19 два воротарі плюс Пасіч. Розраховувати на перемогу із таким кадровим потенціалом дуже непросто. Зараз Дніпро-1 четвертий, а попереду непрості матчі з Кривбасом, Олександрією, Шахтарем, плюс невмотивований Чорноморець. Втримати четверте місце, яке дає можливість грати в кваліфікації Ліги конференцій, буде непросто. Рух, який йде п'ятим, відстає лише на одне очко.
Одразу ж важлива ремарка перед тим, як перейти до претендентів на п'яте місце. Ця позиція в турнірці не гарантує місце в кваліфікації Ліги конференцій. Якщо у фіналі Кубка України Ворскла обіграє Шахтар, то в єврокубках гратимуть полтавці. Якщо Кривбас ми охарактеризували словом «прогрес», то Рух – це талант. Навесні молодь Віталія Пономарьова набрала 18 очок з 27 можливих і зараз лише на один заліковий бал відстає від Дніпра-1. Якраз із дніпрянами прекрасно зіграв 20-річний голкіпер Ледвій, який декілька разів показав класну реакцію. Також відзначимо його однолітка, центрального захисника Слюбика, який зіграв зі старту всі 26 матчів. Він добре читає гру, в середньому 5 перехоплень за матч і лише 3 жовті картки в сезоні. Плюс 21-річний правий вінгер Ілля Квасниця, до якого вже приписують інтереси з Іспанії та Динамо. Та ще низка молодих гравців, на яких теж варто звернути увагу. Зараз Рух відстає від четвертого Дніпра-1 на один пункт і реально претендує на місце в єврокубках. Попереду в підопічних Віталія Пономарьова поєдинки з Оболонню та Олександрією, які мають мотивацію не потрапити в перехідні матчі. Далі Чорноморець і в останньому турі Динамо.
О, Полісся, о, Зітомі, о, Полісся, о, Зітомі.
Житомирське Полісся провалило весняну частину чемпіонату. Після травми Бені Макуана вся гра житомирців в атаці зламалася. 4 поразки поспіль і загалом восьмиматчева безвиграшна серія. Конголезець міг сам протягнути м'яч і створити момент. Ким його замінити? Питання, на яке в Житомирі так і не знайшлося відповіді. Не особливо допомогли зимові підсилення. Ані Фортюне, ані Петряк, ані Ндукве не стали лідерами. Трохи краще зіграв Луї Фернандес, але дубля у ворота Миная поки замало, щоб стати ключовим гравцем команди. Зміна тренера Калитвинцева на Шищенка спочатку не покращила результати. Виліт з кубку і бліда гра в чемпіонаті. Проте в останніх матчах житомиряни потроху оживають. Окрім розгромної поразки від «Динамо», перемоги у матчах з Минаєм, Колосом і Ворсклою. Проте чи достатньо цього, аби сказати, що Полісся вийшло з кризи? Зараз Полісся відстає на 2 очки від Руха і на 3 від Дніпра-1. Попереду у житомирців матчі з Зорею, Кривбасом, Металістом 19-25 і в заключному турі Шахтар. Мій прогноз на фініші: перше місце Шахтар, друге Динамо, третій Кривбас, четверте місце Дніпро-1, п'ятий Рух. Напишіть у коментарях ваш варіант підсумкової п'ятірки і не забувайте про круті акції від наших партнерів компанії Favbet. Отримати бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Посилання шукайте у закріпленому коментарі під цим відео.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.